Б'ють ракетами, артилерією та дронами. Окупанти продовжують атакувати українські населені пункти. Лише в Запорізькій області за минулу добу зафіксовано понад сто обстрілів. Пошкоджені більше тридцяти підприємств, житлові та господарчі споруди. Гаряче на Волноваському напрямку. Росіяни обстріляли Вугледар. Пошкоджено два будинки у Новоукраїнці. У Костянтинівці загинула людина. Авдіївку обстріляли з градів, танків та артилерії. Дві людини поранені. Ворог атакував житлові квартали на Сумщині. На Харківщині через обстріли прикордонного Вовчанська здійнялась пожежа у приватному секторі. А згодом окупанти здійснили артобстріл Козачої Лопані. У місцевій частині Де Ес Ен Ес побиті вікна та пожежно-рятувальний автомобіль. Там без постраждалих.
Ракетоносії у ворога ще є, вони є спорядженими, готовими до застосування, але наразі всі заведені пункти базування. Загалом корабельне угруповання ворога в Чорному морі розгорнуто в кількості дванадцяти одиниць, ще одна одиниця викриває надводну обстановку в акваторії Азовського моря. А ракетоносії заведені в пункти базування і готові до залучення, але на це потребується декілька годин.
Українські захисники та захисниці героїчно протистоять ворогу та наносять ударів у відповідь. Управління стратегічних комунікацій Зе Ес У показало відео успішних операцій. На Бахмутському напрямку оборонці знешкодили бліндаж противника разом із військовими Ер Еф. А на Донеччині влучили по базі безпілотників окупантів.
Троє янголів на тлі блакитного неба. Серед них Олександр Злочевський. Хлопець загинув минулої осені на Харківщині під час виконання бойового завдання. Захисника нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Дану нагороду, нагороду сина нам було вручено дев'ятнадцятого червня. Але наказ про нагородження нашого сина був підписаний президентом тринадцятого жовтня після загибелі сина і за виконання бойового завдання. Наш син героїчно загинув і достоїн високої нагороди.
У школі пам'ятають Сашка. Він був принциповим і справедливим, каже класна керівниця захисника.
Він пішов заради країни. Він вважав, що це потрібно.
І що наша держава має займати в світі достойне місце.
Щоб вшанувати пам'ять Олександра Злочевського, у сьомому ліцеї відкрили стіну пам'яті. На ній також портрети випускників Яни Рихліцької і Сергія Канна, які загинули, захищаючи Україну.
Виховувати справжніх українців, справжніх патріотів, а без пам'яті про тих людей, які віддали життя за це, це просто неможливо.
Як виглядатиме стіна пам'яті, вирішували разом з батьками полеглих військових.
Обрали свою концепцію, що це має бути пейзаж, обов'язково український, з тими е, символами, які е, говорять про Україну. Тому є соняшники, тому є пшениця, тому є голубе небо, світле.
Ідею рідних втілив заслужений художник України.
Коли я малював, я весь час думав, що ця робота буде не просто прикрашати вестибюль такого прекрасного ліцею, а що це ще послужить тлом для, для такої роздумів людини про життя, про подвиг, про батьківщину. На це весь час. І я думаю, що в плані енергетики в мене вийшло. Воно, як то кажуть, у нас чіпляє глядача.
Над створенням малюнка п'ять метрів шириною та три з половиною довжиною митець працював впродовж трьох тижнів.
Декларації повинні бути відкриті вже зараз. Зеленський наклав вето на закон, який зберігав обмеження щодо електронного декларування. п'ятого вересня Верховна Рада України ухвалила відповідний законопроект. Після цього на сайті президента з'явилась петиція. Також ветувати закон про декларації через поправку про відстрочку на рік Зеленського закликали й депутати Європейського парламенту.
Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють. Декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
Запуск нових облігацій. Відтепер Євпаторія. Військові облігації з такою назвою випустив Мінфін на суму три з половиною мільярди гривень. Придбати цінні папери можна в Дії. Середній дохід становить понад вісімнадцять відсотків. Перші виплати відбудуться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Майже два мільйони облігацій вже придбано. Вкладники інвестують свої гроші в деокупацію Донецька, Луганська, Маріуполя, Нової Каховки, Енергодара, Бердянська, Севастополя, Мелітополя, а відтепер і Євпаторії. До речі, виплати за військову облігацію «Херсон» після звільнення міста-героя українці вже можуть отримати.
Рівно рік тому у Святогірську знову замайорів український прапор. За час окупації російські війська практично стерли місто з лиця землі. Протягом трьох місяців російська армія зруйнувала вісімдесят відсотків житла та інших приміщень.
Росія фактично гвалтувала це місто, грабила, вивозила всі електроприбори, вивозила всі приладдя, вона все розкрадала.
Місцеві згадують, по декілька тижнів не виходили з підвалів. Місто опинилося в повному інформаційному вакуумі.
Жили в подвале в основном, потому что там горело все вокруг, это воды нет, света нет, ни связи, ничего не было.
Звільняли Святогірськ сили безпеки та оборони. Одним із перших у місто повернулися поліцейські. Спільно з працівниками Де Ес Ен Ес вони розміновують дороги, будинки, кладовища та розбирають завали.
Ми потрошку-потрошку оговтуємося, повертаємося до нормального життя, яке нам перервала російська ця агресія, повномасштабне вторгнення.
Зараз у місті понад тисяча людей. Для них працює волонтерський центр і санітарні модулі.
Цілодобово працює поліцейська станція, де усі мешканці можуть отримати як поліцейську допомогу, так і вирішення будь-яких гуманітарних проблем.
І хоча громаду звільнено від окупантів, залишатися у Святогірську та навколишніх населених пунктах досі небезпечно. Там ще багато нерозірваних мін, снарядів і розтяжок. Також ворог не припиняє атаки. Потужне чотирилапе підсилення. В Україну прибула третя партія службових собак з країн Європи. Про це повідомили в прес-службі Нацполіції. Усі цуценята пройшли курс дресирування. Далі на них чекає спеціальне навчання. Також поліцейські кінологи отримали необхідні аксесуари для догляду за чотирилапими – корми, амуніцію, навчальне та тренувальне обладнання.
Дані собаки поїдуть нести службу до Херсонської, Миколаївської, Чернігівської, Івано-Франківської та Волинської областей. А оскільки дані собаки вже пройшли базовий курс підготовки, вже максимально короткі строки вони можуть приступити до несення служби на деокупованих територіях по їх розмінуванню, пошуку наркотичних речовин та трупів.
Школи, садочки та лікарні в Уланівській громаді будуть із теплом, навіть у разі перебоїв з газу чи електропостачанням. Там продовжують активно готуватись до опалювального сезону. Уже заготовили половину від потреби дров. У піч підуть зрізані старі та аварійні дерева. Також закупили близько десяти генераторів різної потужності.
Вся громада газифікована, але й в більшості закладів охорони здоров'я, освіти є альтернативна енергетика, теплова енергія від дров, це те, що є тут на місці.
Було встановлено декілька нових твердопаливних котлів, встановлюємо безперебійні системи для їхньої роботи, паралельно займаємося під заготівлею дрів на зимовий період і закупівлею паливо-мастильних матеріалів для генераторів.
Систему теплозабезпечення опорних шкіл в громаді капітально відремонтували. Поруч із газовими встановили твердопаливні котли, що дозволить не зупиняти освітній процес.
І ми впевнені, що буде тепло, <laughs> тому що ж бачите, ми вже заготовили, в нас вже є і, і дрова стоять, і нам купили вже пилки, і електропилка є, і бензопилка є, що ми можемо різати дрова, і працівники в нас є.
Давай, давай, сильно, сильно! Клас! Сонні, але усміхнені та готові до нових пригод. Після півторарічної перерви ці малюки знову прийшли у рідний садочок. З обіймашками та «дай п'ять» на подвір'я забігає трирічна Аня.
Буду гулять с детками и кушать сама, и мыть руки.
Дівча показує, що поклала в рюкзачок та який аутфіт одягла сьогодні.
Мамі це, батькам це дуже здорово, <laughs> полегшення.
Скучили за вихователями, за дітками, друзями. Так сьогодні зранку встав, що аж дергався, так радів.
Тож чекали відкриття та готувались в садочок не лише малюки, разом з ними і матусі.
Взагалі перший день, ми в черговий не ходили. Це наш перший садочок. Як готували, розповідали все. Розповідали, що має робити, як себе поводити, за речима як дивитися. Трошки про бомбосховище розповідали, щоб він не лякався.
У Макса свій план дій на активний день.
Гратися. І їсти, і спати.
Більше року діти перебували на вимушених канікулах. У липні двадцять другого загарбники атакували Вінницю. Цей дитсадок також постраждав.
Ми працювали в дистанційному форматі, педагоги спілкувалися з дітьми через вайбер-групи, через Міт, через телеграм-канали із дітьми, і з батьками, створювали різноманітні заняття і е, давали можливість дітям не забувати про те, що в них є садочок. Дякуючи е, Нашій міській владі, департаменту освіти. Ми маємо можливість займатися в очному форматі.
Поки дітлахи розминаються на ранковій руханці, директорка показує відновлене приміщення.
Під час взриву повністю ось ця стіна була пошкоджена, пішли тріщини. І за допомогою організації ЮНІСЕФ вони надали можливість нам відремонтувати, шпалери поклеїли і е, пофарбували.
А ще вікна та двері в садочку проклеїли броньованою плівкою, стійкою до вибухової хвилі. В день відкриття до садка прийшли шістдесят діток. Перший день згадували, як правильно мити ручки, обирали ліжечка та грали з іграшками, за якими сумували.
Перемога очима дітей. Командування повітряних сил запрошує юні таланти до участі у конкурсі малюнків. Малечі віком до десяти років потрібно зобразити перемогу, сфотографувати своє творіння та опублікувати у групі «Цивільно-військове співробітництво штабу командування повітряних сил» у Фейсбук. Кращий малюнок оберуть за найбільшою кількістю вподобайок. Конкурс триватиме до тридцятого вересня включно. Переможець отримає іменний подарунок від командувача повітряних сил зе ес у.
Якщо раніше глядач надавав перевагу голлівудському кінематографу, дивились «Міцний горішок», «Один вдома» або ж «Термінатора», то сьогодні дивляться українське кіно Олекса Довбуш та «Мавка». Змінили смаки, втім, афіші в кінотеатрі «Родина» і досі пишуть руками. І Вінниця – єдине місто в Україні, де бережуть такі кінотрадиції. Поряд з яскравими, видрукуваними на сучасних принтерах афішами, почерк Василя Воробця розповідає про те, що покажуть на великому екрані.
Планували, що не буде такої реклами, що буде е, теперішній стиль, по-новому, друкована, а воно, оказується, не дуже і грає. Люди ходять і хочуть таке.
Художник малює афіші вже двадцять п'ять років. Жартома називає себе «останній з могікан».
Війна і багато реклам не приходить. І приходиться вручну малювати.
А ще раз на тиждень змінює розклад фільмів, додаючи прем'єру. От і сьогодні, крім нестримних, анонсую розклад нового та найдорожчого в екранізації українського фільму про опришківського ватажка карпатського Робін Гуда.
То,
Яким би ви його зобразили?
отаким.
От тут він у мене є.
Довбуша та Дзвінку намалював давно. Попри багато спроб придбати картину у художника, відмовляє. Каже, то для себе. Захоплені ж історією. По квитки на сеанс прийшли закохані Анастасія та Денис.
Жінка майбутня повела на Довбуша.
Настя та Денис кажуть, хендмейд заявка фільмів – це родзинка Вінниці.
Те, що афіші пишуться від руки, це дуже круто, тому що ти потрапляєш наче в ті часи.
Тож мальовані афіші у родині як особливий вид мистецтва. В архіві їх не зберігають, адже актори та режисери, які приїжджають до Вінниці, залюбки беруть їх у дар на згадку від митця кінотеатру «Родина».